Доброго вечора всім слухачам Містерії Оріани та глядачам також. І сьогодні е, також у нас були проблеми зі світлом, як в принципі е, скрізь по Україні, на жаль. Давайте зараз подивимося, наскільки є високою ймовірність перебувати без світла, наприклад, взимку, як про це пишуть скрізь в телеграм-каналах. Отже, перебування без світла. В принципі, ймовірність досить висока, тому що дійсно, якщо були певні пошкодження, то і є певні наслідки, тобто за судом, правильно, що було посіяно, те й жнеться. Ймовірність така є, досить висока. Що за цим приховується поперек карти, яка заважає, це недостовірність інформації. Дійсно, щось буде приховуватися, можливо, навіть нашим керівництвом, на жаль, тому що буде подаватися одна інформація, ось, але буде прихов... а насправді буде все по-іншому. І те, що по-іншому, його, його не можна виявити. Тут ми бачимо, грубо кажучи, таку крадіжку. О, дивимося далі. В цілому ми бачимо, коли тут королева в нас мечів, вона говорить, знову ж таки, вона сама холодна, така снігова королева, вона говорить, в принципі, про період і самої зими. Дійсно, ймовірність досить висока, те, що не буде світла, тому що навіть час вона вказує, зимовий королева. Зараз ми можемо насолоджуватися, що в нас його хоч трошки є, ми бачимо сонце, світло, але цей період він, напевно, я так розумію, що буде не дуже довгий. Карта минулого. Чому це відбувається з цим світлом? Досить, ви знаєте, така плодюча земля, от чогось вона йде така Україна наша. От це, бачите, імператриця. І все було добре у неї. І, і земля родюча, і ґрунт є, а, і народ щедрий, і традиції є, і культура є. І тут сталася напасть. Прийшов ворог. Е, відбуватися почав оцей страшний суд.
І в цьому суді ми бачимо також е, причетні е, до цього кривдження також е, із середини країни. Е, ну тут це, знаєте, це, це тут не сто відсотків, це такі от просто натяки, ми йдемо далі. І е, наступна карта це, це карта світ. І начебто світ, світло, воно, воно так взаємопов'язано, але насправді це е, тут воно, ми бачимо таке коло, да, закольцювання цієї ситуації, і це певний тиск світу. Можливо, треба б його продавати як варіант. Ну, це досить таки умовно, це не сто відсотків, тут я не можу стверджувати. Але однозначно ми бачимо досить потужні аркани, які говорять саме в усій, скажімо, енергосистемі є так звані якісь посадовці та інші можновладці світові. Тому не все так просто. І дійсно нас готують до лютої зими. Що ж робити українцям? Карта «Що робити українцям?» Паж Пентаклів. Збирати кошти. Збирати кошти, ну тут, знаєте, хочу сказати, на генератори чи на акумулятори, чи Бог зна на що, але е, потрібні фізичні певні заощадження мати і, і ресурс. Це можуть бути також правильні ці батареї різні, там, зараз їх дуже багато, але ж ви розумієте, що знову це бізнес, що змушують це робити. І тут в прямому смислі е, ця карта, що робити? Купувати, збирати кошти, копійка до копійки. Так. Підтримка. Підтримка з, зі сторони оточуючого середовища. В даному випадку ми дивимося світ, ой, перепрошую, Україну, і ми бачимо е, жрицю. А жриця не говорить. А жриця – це секретики. А жриця – це таємниці. І, виходить, такої підтримки в цілому і немає. Якщо і є, то якась прихована. Мова йдеться зараз про, не про зброю, а про наш енергоресурс, про світло. Так. Наступна карта надія або страхи. Е, тут все-таки є оця, знаєте, така, все-таки це не страх, а надія, що ми прорвемося, що в нас буде це світло, і що все буде добре. І остання карта.
Ось такий тут гарний він сидить. І, тобто, можливо, ось оце, оця карта такого задоволеного чоловічка, якщо є збереження. Тут теж цікаво. Чому? Тому що хтось не буде відчувати браку світла, його буде вдосталь. І вдосталь в тих, в кого, знову ж таки, є гроші. Або ті, хто придбали, ті, хто мають гроші, ті, хто заробили, ті, хто відклали, ті, хто купили. То їм це відключення, чесно кажучи, пофіг. Що будуть, що не будуть. Але в цілому я не можу сказати, що розклад досить таки поганий, тому що він дає в цілому надію. Можливо, якось події будуть розвиватися, будемо спостерігати, що з'являться ці можливості придбати, тому що тут, в принципі, ж ми за більшість також говоримо. Але я розумію, що е, далеко не кожна сім'я може придбати собі там генератор за сорок чи п'ятдесят тисяч, тому що ціни ж зростають. І що саме найголовніше, всі розуміють, що вони потрібні, і ще ціни, ну, ставлять. Якби треба їх понизити логічно, для того, щоб допомогти народові. Хочуть навіть на цьому нажитися. Але ця надія, в принципі, є. Я не знаю, яким чином вона програється. Отже, по відключенням світла. Це не лише наша країна вимагає, це є таємне щось, що говорить і нас готують дійсно до цього такого стану речей. І цей стан речей отримують не всі. А ті, хто спроможні, все-таки у них буде досить гармонійно. Але це можемо бути і ми також. Тому потихеньку готуємося до зими. Головне не в паніці, а так поступово, планово. Підписуйся та будь з нами.